Що це за номер? Позвонило і говорить: не покидайте місце, до вас виїхала група. Буде арешт і конфіскація майна, і вибило. Це мій новий номер. Як воно узнало?я заблокував номер, то воно з іншого номера подзвонило і те саме трещить. Потрібно знову міняти номер. Дивіться, ну, на рахунок того, що позвонило і говорить, не покидайте місце, до вас виїхала група, ну, то говорити можна багато. Не звертайте на то увагу. Буде арешт, конфіскація майна і вибило. Ну, це ж, ну, це дитячий садок. Який арешт, яка конфіскація майна? За кредит у 5 тисяч, ну, це нереально. Не буде ніякого арешту. Арешту може бути виконавче провадження, але щоб воно було, потрібно, щоб був суд. Суд на підставі рішення суду, виконавче провадження і т.д. і т.п. І конфіскація майна. Конфіскації майна не буде. За кредити майно не конфісковують. Ну хіба ви, може, мультимільйонер, і у вас там кредит кілька мільярдів доларів, то може конфіскують. Це мій новий номер. Це мій новий номер. Як воно взнало? Тут ще може бути, якщо ви змінили номер телефону, у вас був Viber, ви його не видаляли, то Viber автоматом підтягнув новий номер телефону і кинув сповіщення, що це вже ваш новий номер телефону. І відповідно колектори і колекторам подібні цим користуються. Ну і варіант, звичайно, що на новому номері також міг бути в когось кредит.